Село Степова Долина. Не знаю, сонечко, яка це область. Миколаївська чи вже Херсонська. Подивись по гуглі. В общем, десь тут. Тут село, блядь, півтори вулиці. Розгачене оце такі хати, оце скрізь по всьому селі. Оце таке, блядь. Люди жили, жили. Хазяйнували, хазяйнували, блядь. І ото таке. А ми приїхали сюди зв'язочок відновлювати. Це між передовими позиціями нашими. Знову село Степова Долина. Сьогодні тут працюємо. Знову. Можливо, сьогодні закінчимо. Це те село, що на півтори вулиці. То це я їду по половині вулиці. А більша з другого боку. Розгачено. Ну, все як положено. Все як книжка пише. Файне було село. Гарненьке, маленьке, симпатичне. От. Ну, ключове слово було. Було. Було та загуло. От. Сука, війна. Ото я майже з початку вулиці почав зйомку. Буквально три хати в мене позаду залишалося. І ось уже я під'їжджаю до краю цієї вулиці. Я ж кажу, друга вулиця та трошки довша. Ця коротша. Ну і все. Півтори вулиці. Все, оце вже кінець села з цього боку. З того боку там ще трошки буде. От, але теж вже небагато.
Значить, це будні связіста, серія 12. Їдемо з Васьком, Вася, помахай.
Всем привет.
Їдемо з Васьком із бойового завдання. Відновлювали зв'язочок хлопчикам в окопах, відновили, чешем назад. Дорога, звісно, як тертушка. Щебенка щебенкою. Рядом там є польова хороша, укатана. Але після дощу вона розкисла, що трендець. Ми там загрузли. Тому доведеться отак от нам торохтіть. Поля кругом, сонечко світе. Птички, мабуть, щебечуть, да, Васьок? А ми їдемо, торохтимо додому. Ех, ми й досі на роботі. Лечу, вертаюсь. Додому треба взяти пару котушок провода. Бо не хватає. От. Дорога польова. Хороша, в принципі. <laughs> Хороша, да? Отлична дорога. О. Їдемо, працюємо. Все заради перемоги. Заводи, потарахтели, блядь. Борода опять виїжджає хуй зна з якої ями, блядь. Вилетів, блядь, льотчик, нахуй. <laughs> Ха-ха-ха. І не заглох даже, блядь. Э? Літачок, блядь. Ото машина, блядь. От нам би таку, да, Бодька, блядь?
Та ти подиви на нашу, йопта.
Єба. Не, ну наша, конечно, без конкуренції, да. Будні связіста, серія 12. Оце квіточку посадочку бачиш? Оце вона буквально 3 дні назад була під кацапами. Їх звідси вигнали нахуй. Тепер тут ми. Зараз ми ось з Саньочком, з Бодькою будемо тут связь їм робити, хлопчикам. Так що діло йде, контора пише. Руб заробиш, два запише. Будні связіста, серія 12. Бодька за рулем. Летимо старим корчом Опелем. Але він хоч і старий, а ще ганяє, дай Боже. А нам така машина й треба, аби бігала по полях, по дорогах, по канавах. Їдемо на роботу. Роботи сьогодні небагато, але їхати далеко.
Ні, багато роботи ввечері буде.
Ой, увечері в нас буде скільки роботи. 2-3 кілограми шашлика з'їсти.
Шашлик, блядь, з'їсти. Це...
Да. Ще, мабуть, літрів 3 пива випити треба буде. Ну це хлопцям.
Ні, ну,
А я їх підтримую. Вони хай п'ють, а я буду закусувати.
Да, Бодька? То закуска моя, випивка твоя, окей?
Ні.
Ні? А чо?
А я закусю.
А, то чим святим духом? Особливості дикого життя здичавілих домашніх корів. Блядь, як линки. Йоп твою мать, що вони їдять, блядь? Жирні пиздець. Які там нахуй колгоспи, про що ви говорите, блядь? Випустіть нас на двір, ми будемо, блядь, натуральним м'ясом. Їбать корови нахуй. Оце пизда, да, Бодька? Ти що? Ти що, як линочки, як линочки, блядь. Оце супер. Будні связіста, серія 12. Лазимо сьогодні з Бодькою по дорогах, по полях з самого срання. Зараз на годинничку 17 година. І ми оце, мабуть, з 9 години ранку по полях, по дорогах заїхали тільки підобідать. А воно нас ще й не все зробили. Ми як же ж ми О! А це вже наші хлопчики хірячать. Цілий день сьогодні з сепарів хуячать, блядь. І фамилій не питають. Бодька цей бідний аж присідає, коли чує. О, а ну бери трубку.
Алло. І що це було? Ну-ну. Добре, давай.
Що там, кнопочка?
Я наряд прийняла, а якийсь, сука, хуй попереді сидів.
І кнопочку не виключив, да?
Каже, я вибачаюсь. Я кажу, ну.
Ну все, вирішено це питання, але далі нам отуди і ще далеко. Собаки бігають дикі.
Що, обратно оттуда прозвониш?
Да, вже з угла оттуда прямо продзвоним і поїдемо далі, так само будемо продзвонювати. Ох і погодка сьогодні. Хороший хазяїн в таку погоду собаку з двору не вижене. А ми з Бодькою в полях. В полях. Дубео замерзео. <laughs> От. Зустріли таку от машинку, недавно вона тут з'явилась. Яким чином хто її тут розгатив, непонятно. Ну, в общем, такої техніки тут повно. Кому надо, по дешевці продам. А це, квіточко, оце коли американські чи німецькі саушки стріляють, оце в цих пластикових великих тубусах порохові заряди до снарядів. Так що це фігачили западні саушки.
Саушки або гаубиці. У них однаковий калібр. Оце таке холодно. Холодно. Ну нічого. Славутка бігає. Хлопці он вчудили, бачиш? <laughs> Причепили мені значок інваліда <laughs> на стекло. Кажуть, ми тут всі інваліди, блядь. Особливо ми з Бодькою, да, Бодька? Два інваліда, блядь. <laughs> Будні связіста, серія 12. Наконец-то, блін, стадо бешеных связистів заїхало у рідне місто Херсон.
Блукали, блукали, блядь.
Блукали, блукали, ходили, ходили, як ті еті, блядь. І нарешті ми в Херсоні.